Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі складанням рівняння. На минулому році ми познайомилися з ускладненими рівняннями, в яких один із компонентів подано числовим виразом. І вперше розв'язали складені задачі за допомогою рівняння. Так, ці задачі можна було розв'язати звичайним способом, за діями. Сьогодні ви дізнаєтеся, як називають різні методи розв'язування задач. Будь ласка, запишіть 22 жовтня, класна робота та число 27. Так, отже, номер 1, сторінка у нас 65. Нам потрібно з вами розв'язати рівняння. 13 плюс х буде 100. Як знайти х? Правильно, потрібно 100 мінус 13, х дорівнює 87. Підкреслили, зробили перевірку. 13 плюс 87 дорівнює 100. 100 дорівнює 100. Потрібно, зупиняємо. Ні, йдемо далі. Наступне. Розв'яжіть рівняння. Y помножити на 6 дорівнює 4 помножити на 9. Це просте чи ускладнене? Ускладнене. Так, тут у нас праворуч є вислів. Є вираз 4 помножити на 9 і буде 36. Тобто y помножити на 6 дорівнює 36. Як знайти y? Потрібно 36 поділити на 6. І буде 6. 6 на 6 дорівнює 4 помножити на 9. 36 дорівнює 36. Наступне 14 плюс 7 поділити на це дорівнює 3. 14 плюс 7 21 поділити на це дорівнює 3. А тепер, будь ласка, зупинились самостійно. Знайшли. Знайшли. Перевіряємо. Це дорівнює 21 поділили на 3. Це дорівнює 7. Перевіряємо. 14 плюс 7 поділити на 7 дорівнює 3. 3 дорівнює 3.
Так, зіставимо з вами подані задачі, до якого ми можемо скласти рівняння, просте, до якого ускладнення. Перша зграя 53 ластівки. Скільки ластівок у другій зграї, якщо разом удвох 100 ластівок, тобто 53 плюс А дорівнює 100. Це у нас просте рівняння. Так, як знайти А? Потрібно 100 відняти 53, і А буде 47. Перший зграя 27 дорослих і 26 ластів'ят. Скільки ластівок у другій зграї, якщо разом у двох зграїв 100 ластівок? Тобто тут у нас ускладнення. Перше, що ми повинні, це 27 плюс 26, потім плюс А дорівнює 100. Спочатку ми порахували те, що отримали 53, і потім порахували. Тобто бачимо, перше у нас було просте рівняння, друге ускладнене. 47 ластівок. Так, номер третій. Зупиняєте відео і записуєте ці вирази та їх рахуєте. Після цього включаєте та перевіряєте, чи правильно ви зробили. Так, 20 поділити на 4 – 5. 5 на 8 – 40. Так, 28 плюс 8 – 36. 7 помножити на 3 – 21. Плюс 36 – це 57. Так, далі 2 на 9 – 18. 36 поділити на 9 – 4. 18 мінус 4 – 14. 3 на 8 – 24. Поділили на 6 – 4. 31 плюс 4 – 35. 28 поділили на 4 – 7. 7 помножити на 7 – 49. 6 на 5 – 30. 5 на 2 – 10. 30 мінус 10 – 20. Отже, якщо у вас все вірно, ви в мене великі молодці. Так, номер 4. Так само зупиняєте і рахуєте вираз. Дивіться, це в нас буде перша дужка.
Перша дужка, друга дужка і, відповідно, третя дужка. Так, рахуємо спочатку 48 поділили на 6. 4, ой, вибачте, 8. Так, 72 поділили на 8, 9. 9 на 4, 36. Отже, в першій ми отримали 36. Далі 49 поділили на 7, 7. 7 помножити на 5, 35. Так, 36 мінус 35, 1. 16 мінус 9, 7. І 1 помножити на 7, відповідно, буде 7. Так, отже, чого ви навчилися, як ви розумієте арифметичний метод, як розуміємо алгебраїчний, в чому відмінність між арифметичним і алгебраїчним. Так, і бачимо дерево зростання. Вам все дуже сподобалось, не сподобалось, так. І домашнє завдання сьогодні в 3000 завданнях. Працьовуйте стовпчик. Я вам намагайтеся виконати ускладнені рівняння. До побачення, гарного дня!